Цей концепт-кар не тільки працює на електриці, а й очищує повітря. Його збудували студенти з Нідерландів. Нині вони демонструють автомобіль у США. Винахідники вирішили зробити машину, у процесі використання та утилізації якої виділиться мінімум вуглекислого газу. Тому автомобіль оснастили такими літій-іонними акумуляторами, які після закінчення терміну служби можна переробити на 95%. Це найвищий показник серед сучасних аналогів. До того ж, кузов автомобіля на 80% складається з переробленого пластику. Деталі надруковано на 3D-принтері, їх теж можна переробити.
Девіз цього автомобіля – вловлювати більше вуглецю, ніж виділяти.
Slogan or the main phrase of this car sitting captures more carbon than it emits.
Спереду він має два вугільні фільтри. Під час руху вони очищають повітря, вловлюючи вуглець.
In the front, it has two carbon filters. Each filter literally.
За даними розробників, автомобіль, проїхавши 32 тисячі кілометрів, вловлює до 2 кілограмів вуглецю. Автори ідеї сподіваються, що колись зібраний газ можна буде залишати на зарядних станціях.
The final goal is to inspire the industry.
Ми хочемо надихнути індустрію та сподіваємося, що вона прийме ідею такого авто.
We want to see our car hopefully completely be adopted by the industry.
Наша мрія – побачити серійне виробництво концепту.
And yeah, the dream goal is.
Нідерландський стартап існує 10 років. За цей час студенти створили 7 концептуальних автомобілів.
Wacht even, joh. Je backplate zit los. Maar door.